Це найдорожчий смартфон станом на п'яте вересня двадцять третього року. Його вартість базової комплектації приблизно дві тисячі доларів. Це найтехнологічніший смартфон станом на шосте вересня двадцять третього року. Проте, чи означають ці регалії те, що це найкращий смартфон станом на шосте вересня двадцять третього року? Сьогодні я хочу в цьому разом з вами розібратись та спробувати відповісти одразу на декілька запитань, одне з яких – наскільки ж все-таки крутий Galaxy Fold п'ять, щоб коштувати дві тисячі доларів. Відео це ми поділимо на дві умовні частини, де в першій ми з вами спокійним тоном поговоримо про сам смартфон, за усіма правилами оглядів, фактично як він є, не знаючи його попередників, а в другій перейдемо до думок, порівнянь та висновків, скажімо так. Вітаю вас, шановне панство, на каналі ROZETKA. З вами на зв'язку, як завжди, Агностик, і сьогодні ми поговоримо про Samsung Galaxy Fold п'ять. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Ну і традиційно почнемо з розпаковки, так. І це все, так. Оригінальної коробки в мене немає, тобто це з одного боку чи не найбідніший комплект, а з іншого боку це захист та піклування про навколишнє середовище. Ну, хіба ж у вас немає вдома якогось блоку живлення від якогось іншого старого смартфону? Якщо ж дивитись на сам смартфон, то найбільше візуальне оновлення – відсутність щілини. Якщо прибрати жарти і подивитись на найчастіші коментарі стосовно минулих поколінь фолдів і фліпів, то другим після зморшки на екрані був коментар про щілину. Бо, по-перше, це не естетично, а по-друге, смартфон збирав в ту щілину увесь пил в вашій квартирі, усе сміття в ваших кишенях та усе маленьке, що було в сумках. А якщо це було ще й щось тверде, це могло пошкодити сам внутрішній екран. Завдяки новій петлі вдалося зекономити два міліметри в складеному стані, а вага зменшилась аж на десять грамів. Так, це все ще двісті п'ятдесят три грами, що може здатись доволі важким на перший погляд, проте в той же час ес двадцять три Ultra важить двісті тридцять чотири грами, а iPhone чотирнадцять Pro Max двісті сорок грамів. Окрім петлі, оновлення доволі мінорні. Скло тепер не Victus Plus, а Victus два, і світлодіодний спалах тепер не знизу в самому блоці камер, а праворуч від нього, тим самим блок камер став трошки коротшим. Сам блок камер все так само доволі сильно випирає з корпусу і не дає нормально користуватись смартфоном, коли той лежить на столі. Ну а щоб запобігти пошкодженню камери від такого контакту, кожна з, кожен з об'єктивів має маленький металевий обідочок. Так, це всі оновлення зовнішності см-, цього смартфону. В закритому вигляді він все так само дуже вузький і дуже високий. З вашого дозволу я не буду перераховувати, де що знаходиться на яких гранях, тільки відмічу, що слот для сім-карт дозволяє встановити сюди дві сім-картки.
І є підтримка eSIM, але підтримки карток пам'яті немає, вибачайте, це вже історія. Одразу зазначу, поки не забув, що смартфон захищений від вологи за стандартом ай пі ікс вісім, тобто йому не страшна вода, проте захист від пилу поки що реалізувати в foldable пристроях неможливо, або зарано. Зовнішній дисплей має діагональ шість і два дюйми зі співвідношенням сторін двадцять три і один на дев'ять та роздільною здатністю дві тисячі триста шістнадцять на дев'ятсот чотири пікселі. Це Dynamic AMOLED два ікс з адаптивною частотою оновлення до ста двадцяти герц. Внутрішній екран має діагональ сім і шість дюйми з роздільною здатністю дві тисячі сто сімдесят шість на тисячу вісімсот дванадцять і точнісінько такою ж частотою оновлення. Обидва дисплеї мають підтримку ейч ді ар десять плюс, яскравість близько тисячі ніт в автоматичному режимі на зовнішньому екрані і приблизно півтори тисячі ніт на внутрішньому. І що дійсно варте компліменту, це те, що яскравість та передача кольорів зовнішнього та внутрішнього екранів знаходяться на майже ідентичному рівні. До речі, про останню. Як і завжди, смартфони Samsung пропонують нам два режими відображення: яскравий з покриттям кольорового простору ді сі ай пі три та стандартний, який відповідає ес ар джі бі. І якщо ес ар джі бі можна назвати відносно точним з дельта І два і три, то яскравий режим завищує насиченість кольорів і середня дельта дорівнює майже чотирьом. Це доволі багато, тож якщо ви раптом один з тих, хто монтує на екрані свого смартфону, робіть це в стандартному режимі екрану, а не в яскравому, бо ваше фарбування відео може потім вилізти боком на інших пристроях. Окремо зазначу, що Fold п'ять отримав підтримку нового S Pen саме для цього смартфону, який можна вставити в зроблений для саме цього чохол. Ані першого, ані другого у мене не було, тому залишаю вам це просто як факт. Galaxy Fold п'ять працює з системою на кристалі Snapdragon вісім Gen два for Galaxy. Так, я навмисно не кажу слово процесор, бо в смартфонах це ж реально сок, а не процесор. В чому особливість цього чіпу? В тому, що він розігнаний у порівнянні зі звичайним вісім Gen два. Потужне ядро Cortex ікс три має частоту три і тридцять шість гігагерци, два Cortex а сімсот п'ятнадцять з два і вісім і два Cortex а сімсот десять також з два і вісім, а три Cortex а п'ятсот десять мають частоту в два гігагерци. Де розгін, спитаєте ви мене? В найпотужнішому ядрі, яке в звичайних смартфонах працює з частотою три і два гігагерци. Проте, наскільки я розумію, після виходу Fold тепер усі виробники отримали від Qualcomm опцію розгону процесору. Ще графічне ядро Adreno сімсот сорок працює з частотою сімсот дев'ятнадцять мегагерц, а не на ось цих жалюгідних шістсот вісімдесят мегагерц в інших смартфонах. Доповнюють процесор дванадцять гігабайт оперативної пам'яті ел пі ді ді ар п'ять ікс та двісті п'ятдесят шість, п'ятсот дванадцять або один терабайт ю еф ес чотири нуль накопичувача. І так, я якось прогавив той факт, що в смартфонах вже використовується цей тип накопичувача. Якщо коротко, то він майже на п'ятдесят відсотків енергоефективніший за ю еф ес три два та більш ніж вдвічі швидший, теоретично.
І, звісно, смартфон з такими шаленими частотами буде отримувати дійсно високі оцінки в усіх бенчмарках. Так само, абсолютно будь-яка короткострокова задача буде виконуватись просто миттєво. І з цього боку, я думаю, що найближчі декілька років для смартфонів не буде жодних змін, адже ніхто на них не робить нічого такого серйозного, що потребувало б підтримки продуктивності, не знаю, там завантаження повного на сто відсотків процесору довше, ніж десять хвилин. В той же час такі смартфони, як Fold, позиціонуються як рішення для роботи. А робота, знаєте, різна буває. Проте про цей аспект ми поговоримо в другій частині нашого відео. Ще одним оновленням, яке не видно на перший погляд, та й на другий, якщо дивитись тільки на зовнішність, стало оновлення системи. Тепер на панелі завдань відображаються чотири останні застосунки, між якими ви можете швидко перемикатись. Також багатовіконний режим дозволяє вам запускати купу вікон, там вісім, здається аж, але особисто я не бачу сенсу в більш ніж двох постійних і одному спливаючому. Режим Flex View, який розуміє, що ви склали смартфон між кутом в сімдесят п'ять та сто п'ятнадцять градусів, починає адаптувати свій інтерфейс під це. В деяких випадках, коли застосунок не вміє такого робити, можна натиснути чарівну кнопку і смартфон змусить його це зробити. Наприклад, якщо це якийсь, не знаю, Netflix, який просто переносить відео на верхню частину. Натиснули на іконку, у мене в голові зараз така картина, як хтось стоїть в церкві і просто пальцем натискає на ікону. І з'являється така собі панель керування медіаконтентом. Інші ж покращення – це загальні покращення Android та Samsung, які кожного року приносять щось нове, але на це вже мало хто звертає увагу. Проте це розмова для взагалі окремого відео. Ну а ще мені завжди подобалось те, що кожен екран можна налаштувати як окремо, так і дублювати усі налаштування та ярлики. Камери. Основних камери тут три. Основна п'ятдесятимегапіксельна камера з розміром пікселів один мікрометр, діафрагма один і вісім, еквівалент фокусної відстані двадцять три міліметри. Є оптична стабілізація та фільтр тетрапіксель. Це те, що зазвичай називають квадбаєр, тобто сусідні чотири пікселі об'єднуються в один великий піксель для того, щоб поглинати більше світла. Телефото об'єктив надає трикратне збільшення з десятимегапіксельним сенсором, еквівалент шістдесят шість міліметрів, діафрагма два і чотири і розмір пікселів також один мікрометр. Оптична стабілізація на місці. Ультраширококутник дванадцять мегапікселів з діафрагмою два і два, і хоча сам сенсор Sony ай ем ікс двісті п'ятдесят вісім в деяких смартфонах має автофокусування, тут усе традиційно його немає. Селфі-камери тут аж дві. Перша на зовнішньому екрані десять мегапікселів, діафрагма два і два, еквівалент фокусної відстані двадцять п'ять міліметрів і фіксований фокус. Друга фронталка знаходиться безпосередньо під внутрішнім дисплеєм. шістнадцятимегапіксельний сенсор, що має діафрагму один і вісім та робить чотирьохмегапіксельні зображення. Скоріш за все, це пов'язано з тим, як взагалі працюють під екрані фронталки, адже там один піксель дисплей, один піксель прозорий і так далі. Якщо ви користувались одним смартфоном Samsung, можна сказати, що ви користувались усіма смартфонами Samsung. Зокрема, це стосується і інтерфейсу застосунку камера. Проте у зв'язку із форм-фактором тут все ж є і свої особливості. По-перше, використовуючи смартфон в складеному вигляді, ви можете натиснути на відповідну піктограму, і смартфон попросить вас відкрити його, щоб зробити селфі на основну камеру.
Звісно ж, селфі на основній камери буде набагато кращим за фронтальну камеру. Ще й на телефото можна зробити собі селфі, якщо у вас ну дуже-дуже довгі руки. А ще трапляється цікавий баг. Зазвичай, коли ви відкриваєте смартфон, у вас вимикається зовнішній екран і вмикається внутрішній. Якщо робити селфі на основній камери, то внутрішній дисплей блокується, а зовнішній працює при відкритому смартфоні. І якщо вийти з камери, він продовжує працювати у відкритому стані, а інакше змусити смартфон це зробити просто неможливо. Окрім цього, якщо ви фотографуєте свою дівчину чи свого чоловіка, друга чи подругу або дали дитині сфотографувати вас, то можна увімкнути режим відображення на зовнішньому екрані, завдяки чому об'єкт зйомки зможе бачити, що ви там і як саме фотографуєте. Це зручно. Стосовно якості фото та відео, це, як на мене, найнецікавіша частина сучасних смартфонів. Вони усі роблять класні знімки вдень. Якщо це Samsung, то ці фото намагаються бути максимально яскравими, насиченими та контрастними. Як на мене, то Samsung все ж намагається побороти свою давню, дуже давню болячку під назвою перешарп, коли на фотографії накидалось настільки багато різкості, що просто страшне. Динамічний діапазон достатньо широкий, але не занадто, щоб втрачати контрастність самої, самої фотографії. І так, якось порівнювати роботу смартфонів в питанні фото стає дедалі складніше і складніше. Для того, аби порівняти, як знімає флагманська камера і не флагманська камера, я дам вам кілька порівняльних фото з моїм смартфоном, у якого фото це просто номінальна опція, він взагалі не камерафон. Ну і декілька порівнянь з останнім на момент зйомки айфоном. Мене також дуже тішить той факт, що портретний режим тепер нарешті надає змогу фотографувати на телефотокамеру, чого корейці дуже довго не хотіли робити. Хоча це не має мене тішити, а це повинно так бути апріорі, проте менше з тим. З нічним фото також усе стандартно. Смартфон сам вирішує, коли йому активувати нічний режим, який поєднує декілька фотографій в одну і за допомогою алгоритмів штучного інтелекту робить її максимально яскравою. За бажанням його можна деактивувати або навпаки примусово увімкнути. І я повторююся, але вважаю, що не завжди то нічний режим потрібен, адже частенько такі фотографії не мають нічого спільного з реальністю, і їхня художня цінність дуже низька. Проте знімати лічильники з нічним режимом просто кайф. Усе вище сказане стосується основної камери, звісно ж. Телефото намагається бути схожим на основну камеру за кольорами, і частіше за усе йому це вдається. Надширококутна камера у мене завжди викликає запитання в будь-якому смартфоні, і цей випадок не виключення. Ну а вночі на ультраширококутник краще не намагатись знімати, бо там буде жах. Але це загальна проблема телефонів, а не конкретно цієї моделі. З відео ситуація наступна. Можна знімати вісім ка в тридцяти кадрах за секунду, і це, до речі, покращення, бо в Fold четвертому вісім ка знімалося в двадцяти чотирьох кадрах за секунду. чотири ка в шістдесят кадрів вміють знімати основна камера, селфі-камера зовнішнього екрану та телефото-об'єктиви. І усі камери вміють знімати чотири ка тридцять кадрів за секунду. Окрім фронтальної на внутрішньому екрані. Вона взагалі не для цього, я б навіть сказав, що вона взагалі ні для чого. Так, номінально вона вміє знімати в Full ейч ді, але навряд чи вона підходить для чогось більшого, ніж відеоконференції.
У вас логічно може постати питання, а для чого той вісім ка потрібен, якщо у вас умовно немає вісім ка телевізору. Ситуація тут точнісінько така ж, як і з самим оглядом, на який ви зараз дивитесь. Я знімаю відео в чотири ка та сто сорок мегабіт за секунду, хоча Ютубу на це абсолютно начхати. Проте, чим вище вхідне в YouTube зображення, тим краще воно потім виглядає на екрані, хоч мало хто з вас дивиться відео саме в чотири ка. Частково для цього і потрібен вісім ка в смартфоні. Завдяки цьому ви без проблем можете кропнути зображення в два рази і отримати неймовірно чітку деталізацію, чого навіть з чотири ка зробити не вийде. Саме по собі відео в вісім ка дуже непогане. Воно стабільне, з насиченими кольорами, гарним динамічним діапазоном та з мінімальними шумами. Проте тут працює та ж історія, що і фото. Якщо ви робите фото на п'ятдесят мегапікселів вночі, воно жахливе, так як пікселі не об'єднуються. Так само і тут, в вісім ка вночі робити немає чого. Все змазане, мильне і погано деталізоване, зокрема через шумозаглушення. чотири ка вдень чудове, вночі нормальне, проте можна було б зробити ще краще, вимкнувши агресивне ось це шумозаглушення. На інші камери знімати можна, але вдень. Вночі телефото буде дуже сильно намагатись компенсувати недостатньо відкриту діафрагму, а на ширококутник, ну, не для цього він створений, не для цього. Стабілізація відео працює добре, додатково можна вимкнути електронну стабілізацію і отримати дуже-дуже плавне зображення. Проте, звісно ж, в вісім ка така опція недоступна. І загалом до камери складно ставити запитання. Це той рівень смартфонів, який зберігається вже останні два-три роки. Так, основна камера трошечки поступається своїми характеристиками тій же камері ес двадцять три Ultra, але воно і не дивно. Ще тут є два динаміки, що розташовані зверху і знизу. Якщо використовувати їх для перегляду відео в повністю відкритому режимі, то краще робити так, щоб частина зовнішньої кришки ось, ось цієї була саме зверху, бо якщо вона буде знизу, ви будете прикривати динаміки руками. Якщо ж переглядати відео у флекс режимі, чим загалом я і займався, для чого я його відкривав тільки, знову ж робити так, щоб вони були зверху. Проте тоді основою у вас буде частина з камерами, і смартфон без чохла не буде надійно триматись на столі. Ось так знімають відео два смартфони. Ліворуч у нас Galaxy Flip п'ять, праворуч у нас iPhone чотирнадцять Pro Max. Я навмисно вибрав такі умови, щоб світило сонечко і було багато тіні, щоб ви могли побачити, як вони справляються з цією задачею. І ось якщо ми трошки так йдемо, то у нас буде ось така от картинка, ось така стабілізація і таке інше. І якість звуку також можна оцінити саме тут. Звучить він якісно та гучно, проте баланс високих та середніх частот інколи хочеться трошки виправити. У порівнянні з iPhone, який більшість вважає еталонним, Fold має вищу гучність, проте iPhone грає все ж трошки ширше. Ну і остання батарея. чотири тисячі чотириста міліампер годин вистачить вам на день, якщо не будете грати в ігри і міксувати використання різних екранів. На цьому ми закінчимо першу частину нашого огляду, в якому був просто огляд фактів з характеристиками і можливостями. Усе це ви могли почути майже в будь-якому огляді цього смартфону на українському чи закордонному Ютубі.
Проте тепер ми переходимо до досвіду і більш розгорнутих думок стосовно Fold п'ять та неоднозначних тих чи інших рішень. І спробуємо йти по тим же пунктам, як в огляді. Дисплей. Він дуже яскравий, так, щорічно стає ще яскравішим, але в мене питання. А що з чим, шановні? Коли я, купуючи смартфон за дві тисячі доларів, перестану думати про те, а чи не буде боляче моїм очам? Я розумію, що в намаганнях зробити дисплей яскравішим без ШІМ нікуди. В цифрах це означає, що на рівні яскравості менше сорока п'яти відсотків ШІМ працює з частотою сто двадцять герц, якщо вище – двісті сорок герц. І це вже непогано, так, проте все ще замало, щоб сказати, що ні на кого це не повпливає. І саме двісті сорок герц можна назвати відносно нормальною частотою ШІМ. Не люблю так робити, але у того ж айфона, для якого Samsung і робить ті дисплеї, двісті сорок герц на яскравості менше сорока відсотків і чотириста вісімдесят герц вище сорока відсотків. Тобто, враховуючи те, що переважну кількість часу власник такого смартфону навряд чи буде бігати по вулиці, а все ж знаходитиметься в приміщенні, яскравість якраз буде знаходитись в межах тридцяти-п'ятдесяти відсотків. Далі неточність кольорів. Дельта Е на рівні три-чотири непогано, так, проте в розрізі створення контенту це забагато. На превеликий жаль, Android вже дуже давно не дозволяє самостійно калібрувати дисплей за бажанням. Може, з root це якось і можна зробити, але я якось не маю бажання рутувати пристрій за дві тисячі баксів. Ну і окремо зморшка, чи вигин, називайте як завгодно. Вона абсолютно не змінилась за п'ять поколінь концептуально. Так, десь в третьому фолді нам казали, що вона стала меншою, і це може дійсно так, на якісь декілька міліметрів, може вона й менше. Але за п'ять поколінь вона принципово не зменшилась. Стосовно S Pen, дуже круто, що він є, круто те, що він став меншим, але зовсім не круто те, що я не можу його нормально взяти з собою. Тобто, окрім того, що сам S Pen потрібно купувати окремо, і це не дуже справедливо, бо у тих же Ultra S вони чомусь є в комплекті. Треба ще купувати чохол, який я і не збирався купувати, бо мені, наприклад, подобається абсолютно інший чохол. Але це ще не найбільша проблема. Однією з найголовніших фішок S Pen я завжди вважав нотатки на вимкненому екрані. І от уявімо ситуацію, мені щось дуже терміново треба записати. І от у мене складений фолд, я дістаю з чохла S Pen і не можу нічого з ним зробити на зовнішньому екрані. Я розумію, чому інші S Pen несумісні з внутрішнім екраном фолду, бо вони можуть його подряпати і так далі. Окей. Мені складно зрозуміти, чому S Pen для фолду не працює з зовнішнім дисплеєм цього ж смартфону. Тому, ну, я просто не маю відчуття безперервності якоїсь. Адже якщо я з будь-яких причин маю закривати та відкривати дисплей, мені треба буде користуватись періодично пальцем, S Pen, пальцем, S Pen, і це максимально дивно, як на мене. І я, може, забагато хочу, але я б пробачив трохи більшу товщину чи ширину цьому пристрою, якби S Pen був одразу в смартфоні. І бажано в комплекті. Стосовно заліза, ми отримуємо з вами потужний розігнаний процесор, щоб що? Правильно, для короткочасних задач, що тривають п'ять-десять хвилин, не більше, тому що далі все почне тротлити. Якщо це ігри, хоч навряд чи такі смартфони купують для ігор, проте якщо вірити Samsung, то так, це виходить геймерський смартфон, то він за двадцять хвилин не найтяжчого навантаження втрачає половину своєї продуктивності.
Половину! Про який тоді геймінг йде мова? Так само і з процесором. Під постійним навантаженням він вже за десять хвилин втрачає двадцять відсотків своєї продуктивності. І з одного боку це ж наче загалом норм для смартфонів, двадцять відсотків це не дуже критично, але на відміну від ноутбуків, які також частенько хворіють цією проблемою, тут частоти падають значно. Можете порівняти ось ці показники після двадцяти хвилин навантаження з заявленими характеристиками. І постає питання, а нащо тоді взагалі тут розігнаний процесор, якщо він так тротлить? Щороку покращення системи охолодження, але результату від цього немає. Щодо системи, усе це абсолютно спокійно можна зробити і, скоріш за все, буде зроблене в минулому фолді, адже тут немає жодних якихось особливостей, які б заважали це зробити. Якщо вже на те пішло, то увесь ось цей флекс-режим – це стандартна фішка Android, не Samsung, який вже декілька років адаптує контент для гнучких дисплеїв, і саме Android сповіщає застосункам, як їм треба бути. Для чого взагалі цей флекс? Як часто ви будете цілеспрямовано робити ось так, щоб у вас з'явилась можливість перемикати ось тут на нижній частині відео? Його згинають не для того, щоб відео було зручно керувати, а для того, щоб зручно було його поставити. Все. DeX тут такий же, як і завжди, і усюди, дротовий, бездротовий, на П К, з цим усе окей. Я все ще вважаю, що DeX пішов не тією дорогою розвитку, проте про нього ми поговоримо вже в огляді Tab ес дев'ять. Але мене відверто бісить те, що цей смартфон можна використовувати в якості другого монітору для ноутбуку, але тільки з ноутбуками Galaxy. Ви наскільки давно бачили Galaxy ноутбуки у нас в країні? Це обмеження не має під собою ну от жодних причин. Я б зрозумів якісь різності в операційних системах чи ще щось, проте ні, ноутбук Samsung від мого ноутбуку відрізняється рівно нічим, окрім бажання Samsung. Так, можливо, це така квола спроба переманити людей до своєї екосистеми, типу гей, бачите, як можна, а своїм Asus Acer так не вийде. Проте мене це навпаки відвернуло б. А ще кумедно те, що в минулому році Fold чотири вмів бути екраном для будь-якого ноутбуку. А тепер не вміє, вони це заблокували. І щось мені дуже здається, коли він оновиться до системи п'ятого фолду, він також втратить цю можливість. Тепер поговоримо про камери. Вони взагалі не змінились. Буквально. Це точнісінько ті ж камери, ті ж сенсори, ті ж матриці, ті ж те ж скло, що й рік тому. Ба більше, фронтальна камера тут стоїть ще з Fold два і з того часу навіть не намагалась змінитись. І не змінились як самі камери фізично, так і якість на них. Без жартів, вже який рік поспіль це просто одні й ті ж фотографії та одні й ті ж відео. І я коли знімав на свій R O G Phone для порівняння, то думав, що Fold його просто знищить. А ні, не знищив. І це при тому, що мій смартфон навіть приблизно не камерофон, і я вважаю його камеру дуже поганою. Історія з телефотооб'єктивом із року в рік е, та ж сама. Якщо смартфону раптом здається, що щось зображення темнувате, все, тримай кроп з основної камери, бо вона ж світліша.
І в автоматичному режимі немає якогось магічного повзунка, щоб це відмінити. І якщо я хочу отримати фото дійсно з телефотокамери, мені треба йти в Pro режим і робити фото там. Але тоді я втрачаю усю додаткову обробку за допомогою штучного інтелекту, а ще шумозаглушення, шарп і таке інше. І це, як на мене, неправильно. А ще я дуже здивований бітрейту відео на Fold п'ять. Ще раз, цей смартфон – верхівка розвитку смартфонів на сьогоднішній день. Цей смартфон вміє знімати вісім ка в тридцять еф пі ес, але робить це з бітрейтом вісімдесят мегабіт за секунду. Мій смартфон, якому вже два роки, який має набагато простішу камеру та Snap вісімсот вісімдесят вісім плюс, записує вісім ка в сто тридцять мегабіт за секунду. Так, там місцям видно якісь фреймдропи, і це видно як на відео, так і у властивостях. Проте історія повторюється і в чотири ка. Fold сорок мегабіт, R O G Phone шістдесят. І це абсолютно неправильно, адже чим вищий бітрейт, тим вища якість відео. Тепер поговоримо про блок живлення. Я на початку не просто так сказав, що в ньому особливого сенсу немає, адже ну що, у вас немає блоку живлення чи що. І це реально так, адже він підтримує максимально двадцять п'ять ват. двадцять п'ять ват. Я дуже не хочу порівнювати з китайцями, але Oppo Find ен два має шістдесят сім ват, Honor Magic ві два при більшій батареї, тонкішому корпусі та такому ж залізі має шістдесят шість ват. І я навіть не починаю казати про те, що вони чи не вдвічі дешевші. двадцять п'ять ват в смартфоні за дві тисячі баксів – це гріх. І як на мене, це не Galaxy Fold п'ять, це Galaxy Fold чотири ес. Новий процесор, новий шарнір, все. Це два пункти, якими він відрізняється від попередника. А в кількості грошей на момент зйомки різниця складає двадцять тисяч гривень. Молодший Fold чотири зараз коштує п'ятдесят п'ять тисяч, молодший п'ятий Fold – сімдесят п'ять. І чи варті усі ці покращення такої вартості? Питання, яке я залишу відкритим і прошу вас на нього відповісти у коментарях. Взагалі виходить ось яка цікава штука. Ринок смартфонів загалом стагнує, і, як на мене, флагмани мають виходити вже один раз на два роки. Ну, вони просто не встигають застаріти за рік, так само, як і виробники за рік не встигають вигадати щось нове. У випадку Fold форм-фактор зберігається з другого покоління. Так, там плюс-мінус змінювались співвідношення, щось таке, але глобально це однакові смартфони. Навіть Flip еволюціонує чи не щороку, даючи все більший і більший зовнішній дисплей, як, наприклад, зараз ми маємо просто велетенський дисплей. То, може, варто і для Fold вигадати щось нове. Проте, в той же час, незважаючи на те, що це наймінорніше оновлення з тих, що я пам'ятаю, це ж ніяк не скасовує факту, що це найтехнологічніший та найкрутіший foldable смартфон двадцять третього року. Знову ж, китайці там, може, вже щось нормальне роблять з залізом, але питання софту у них завжди кульгало, і я не думаю, що новинки чимось відрізняються. Ну а що ви думаєте про Galaxy Fold п'ять, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас, як завжди, буду чекати. Ну а з вами на зв'язку, бо, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.